В останню путь в Івано-Франківську попрощалися з трьома бійцями батальйону Івано-Франківськ, котрі загинули на Донбасі: Олег Перепічка, Роман Грицик та Дмитро Пацино, понад півроку во вважали зниклими безвісти. Рідні кажуть, до останнього вірили, що хлопці живі. За сім місяців я чекала дитини. З надією жила з Богом, що він у полоні. Хоча душа відчувала. По тому всьому, що його напевно і немає, провести героїв останній путь прийшли кілька сотень людей. Рідні, знайомі прості мешканці та бойові побратими. Останні розповідають, захисники загинули наприкінці серпня, коли виходили з Іловайського пекла. Хороші всіх трьох можна, сказати, що були дуже хоробрі. І на другий день там, де була наша машина, розбита, підходив, то вони всі були троє при прикупі. Роман і Олега їх розстріляли, кулеметчики. А пацина був до дерева притулений і так був то він так і помер. Був. В нього були відкриті очі. Спочатку герої поховали у Дніпропетровську. І лише після ідентифікації тіл, завдяки аналізу ДНК доправили додому. Загалом під Іловайськом батальйон Івано-Франківськ втратив 11 бійців. Тьох вже хлопців поховали. Троє ховаємо сьогодні. По двом хлопцям є збіг аналізів ДНК, але поки що рідні близькі вірять в те, що вони живі і відмовляються забрати ці тіла. І по трьом хлопцям ще на сьогоднішній день ситуація невідома. Поминальну падахи за полеглими правоохоронцями відслужили біля будівлі головного відомства. Поховають бійців в суботу з усіма військовими почистями.